Які правові наслідки прийняття у майбутньому законопроекту про мобілізацію? Це введення громадян України в систему рабства, де будуть порушені усі права ваші, що чоловіків, що жінок, звичайних українців. Що мається на увазі? Конфіскація майна, арешт майна, продаж вашого усього майна, арешт банківських рахунків, також блокування банківських рахунків, також заборона вже завдяки Порошенко виїзду за кордон без дозволу ТЦК та в'їзду в Україну без довідки від ТЦК. Що ви там робили? Без мети поїздки за кордон ви не зможете виїхати завдяки Петру Порошенко та Арахамії. Щоб ви знали, що такий закон прийнято. Закон про мобілізацію веде повністю диктаторські дії, які не відповідають Конституції. Затримання понад 3 години вважаю порушенням норм КПК, незаконним позбавленням волі, а також легалізацію викрадення людини до 3 діб. Але я вам так скажу, навіть якщо буде прийнятий закон про мобілізацію, це буде доповнення до закону України про мобілізацію 1992-93 років. Зміни в цей закон, а не окремий закон про мобілізацію, якщо хто не знає. Більше скажу, нам ще невідомо, що вони там ще наприймають. Багато адвокатів каже, що будуть блокувати рахунки. Звичайно, будуть. Звичайно, по 250 тисяч гривень буде адміністративний штраф. Звичайно, за відмову від проходження ВЛК буде 5 років позбавлення волі. Але уникнути великих штрафів чи позбавлення волі я можу допомогти вам в цьому. Звертайся на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Захисти себе. Я один із небагатьох юристів та адвокатів, хто розробив унікальну методику юридичного і неюридичного захисту стосовно майбутніх змін щодо мобілізації, щоб захистити ваші права і свободи від свавілля, яке зараз діє в країні. Це повне порушення ваших прав конституційних. Статті 22, 24, 60, 19, статті 17 частини 4 Конституції. І не тільки статті 35 Конституції, і багатьох статті 30 Конституції. Так, звісно, вони хочуть повністю змінити Конституцію і зробити так, щоб позбавити будь-яких вас прав і свобод. Скажіть, будь ласка, шановні підписники мої і не підписники, чи готові ви померти за УРСР, який не міняв назву на слово Україна, якщо ви знаєте новину, що Зеленський вам заборонив дихати? Він сказав у своєму зверненні, що ви не маєте права дихати. Розумієте? Якщо вас позбавляють навіть елементарних прав, щоб існувати, жити і навіть дихати, то скажіть, будь ласка, шановні підписники і не підписники, чи варто воювати за таку владу, за таку республіку? Який сенс? Немає сенсу воювати за таку республіку. Немає. То і за його владу також немає. Немає сенсу воювати за прокурорів, чиновників чи СБУшників. Немає сенсу воювати у складі Збройних сил. Немає сенсу воювати в складі будь-яких збройних формувань Республіки Україна. Чому? Тому що президент відмінив Конституцію. Який конституційний обов'язок у вас виникає по статті 65? Якщо Конституція на паузі, якщо Конституція на паузі і відмінена державність, то у нас, у звичайних людей, українців, колишніх громадян Республіки УРСР Україна, не виникає жодних конституційних обов'язків перед цією шайкою на Печерських пагорбах. Якщо їм так треба воювати, хай беруть своїх дітей, своїх любовниць і йдуть на передову. Чого їм бажаю?
Йдіть на передову. Чого ж ви не йдете? Усім складом дізель-шоу 95-го кварталу. Чого ж не йдете? Усі журналісти, які їх підтримують, йдіть. Усі нафронтніси, які усіх посилають на фронт. Чого не на фронті? І відправляєте всіх на фронт. Ні, ви йдіть на фронт. Всі, хто закликає йти на фронт, хай йдуть туди. Разом зі своїм президентом, який не є президентом України. Щоб ви знали. Посада президента України скасована у 2022 році. Приблизно час скасування – це травень місяць. Хто може мене поправити, будь ласка, напишіть, коли було скасовано посаду президента УРСР. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли це було. А також хочу наполягти на тому, що в нас уже немає президента України. У нас немає парламенту, срок їхніх повноважень вже закінчився. Тому вони жодних правових повноважень не мають і підстав для того, щоб нами керувати. Вони самозванці, і виконувати їх злочинні накази не потрібно. Не підкоряйтесь, не виконуйте жодних постанов уряду, жодних законів, жодних конституцій України. Крапка. Нічого не виконуйте та обходьте всі закони, постанови, конституції взагалі. І нічого їм не потрібно доказувати. Просто обходьте їх і ігноруйте. Тоді ми разом, пліч-опліч, кожен українець переможемо цей режим в Києві. І якщо вони закликають йти на фронт, всім померти, хай йдуть. Ми ж не проти. Хай вони йдуть, їм треба, хай йдуть. А ми не підемо, бо не хочемо. Крапка. Ми маємо на це право. А якщо хтось каже уклоніст, той самий перший уклоніст, який навіть не сходив в ТЦК. Так. І не оновив свої дані. Хто про це пише мені в коментарях. Але щось вони не йдуть туди на фронт. Оці нафронтніси.
Чому не йдуть? Тому що це ботоферми. Вони когось посилають на фронт, а самі не хочуть туди йти. Вони готові пожертвувати вами заради своїх цілей, заради грошей, які вони отримують від українських спецслужб. Або по дурості, або по незнанню. Хоча я вам так скажу, що це і є агенти спецслужб. Агенти Служби безпеки, МВС, нештатні співробітники, які вас кудись посилають. От хай вони і йдуть туди, куди вони хочуть, куди вони вас посилають. А вам не треба туди йти. Нічого доброго на фронті нема. Заходу потрібно, хай воює замість нас. Ми вже втомилися від війни. Потрібно її закінчувати. Тому дуже добре було, якщо б Трамп переміг президентські вибори і закінчив би цю бійню. Став вподобайку, якщо також так вважаєш. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація по темі тцк та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридична консультація по темі тцк та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Замовляй в мене консультацію юридичну і неюридичну по темі тцк та СП. Замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента та бізнес-партнерів і про господарську діяльність різних суб'єктів господарювання. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Я консультую також з будь-яких норм права. Юридична консультація з кримінального права і процесу, з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Це ознайомлення з кримінальним провадженням проти вас та правові висновки, вибудовування вашого правового захисту та стратегія захисту, як себе захищати в цих випадках.
Також я окремо консультую з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Замовляй в мене цю послугу. Підпишись на мій YouTube канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч. Становись спонсором. Жми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Доб'ємо разом до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом, шановні українці, переможемо. Розповсюджуй мої відео в різних соцмережах. Підпишись на мої соціальні мережі в описі до відео. Підписуйся на мій Telegram, TikTok, Twitter, а також на мій YouTube канал. Роби коменти, лайки, репости. До цього відео дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково разом переможемо, шановні українці.